Підживляємо пшеницю, а там агроном літає по полю. От. На своєму дастері літить. Перший раз просто таке бачу. Да, давно вже. Вроді недавно збирали, а вже підживляємо. Що ж зробилося? Речей не включив. Все, всі ніби кроплять. Ну, пшеничка гарна, їхав дивись на коріння, то коріння теж нормально. Поки вон всіх там, ну, пшениця от у нас зелена от здалека, а от там прям видно, що вона жовтенька. Хоч густа, но жовтенька. Ну, може, де після перезимовки, бо цього снігу не було. То що відійде, може, там вже по корінь традиція. У нас то коріння нормальне. Ми сіяли цей. Що виходить? Десь до десятого, може після десятого жовтня, десь так. Не добре запомнив, що я комусь дискував. Перед, перед дощом, потім після дощів. Після неділі дощів. Ну, пшениця сіяна була по... Ну, попередник був соя. Та й по сої взагалі отлично завжди виходить. Якби не посіяв, коли не посіяв, завжди. Ну, тут кусок де на сої. Таке. Аж через скільки лапу. У нас лаву, наверное, на жалость не треба. Це що таке? Дожді все-таки трохи передають. Ну як не треба жалость? Зими все-таки не було. Летить.
Да. Все-таки пісок. Може, все-таки все буде добре. Та йде влага колись. Все-таки дощі, надіємося, будуть. Бо колись передавали, ну не було. Таке. Розпилює добре. Ну, закат гарний. Вітряки крутяться. Вон там десь. <clears throat> Якщо видно. Да, видно. От така у нас пшениця. Ще десь в травні будемо сіяти сою. Ну да, гарно, така зелена. І в сусіда зелена. Отлично. А вон там все-таки жовто. Відщитуємо п'ять метрів і стоїмо. Такий у нас навігатор. Все-таки ще колись треба навігатора купити, бо без нього таке. <clears throat> Я ходжу, метал шукаю. Вдруг якусь монету знайду. То всяке буває. Лежать на землі. Так пару раз знаходив. Що ще, наверно, ще скільки? Наверно, що цей проход і все. Ні, все-таки ще, ще тут. Ой, яке. Який ще один проход ще, наверно. Ще є. Що?
Ще тут п'ять метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що так? Ніби так. Наверное, будемо їхати домой. Всім пока.